Вітайте зиму! Сніг починає вкривати Україну. Мете вже у кількох регіонах, а мережею розлетілися кадри першого снігу. Кого вже засипало, у кого зима вже буде ось-ось, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Повний Jingle Bells на Рівненщині, Житомирщині, Тернопільщині та на Прикарпатті 13 листопада вже почало замітати. Снігопади також зафіксовані на Львівщині та Івано-Франківщині, а у Карпатах так взагалі вже справжня зима. Рятувальники, зокрема, показали вид з гори Піп Іван Чорногірський та урочища Заросляк. Там температура вже знизилась до мінус 9 градусів. Ну і українці традиційно познімали купу відео під новорічні пісні і діляться в мережі, кого вже засипало. Одні синоптики кажуть, що вже найближчими днями очікують мокрий сніг чи навіть льодяний дощ на заході, а на решті території України поки зберігатиметься переважно дощ або велика хмарність. Та все ж 14 листопада метеопрогнози свідчать про те, що мокрий сніг, а подекуди і ожеледиця, доберуться і до північних, і до центральних та східних областей. Зокрема, синоптикиня Наталя Діденко назвала день, коли снігом замете трохи і столицю.
Схоже, у Києві завтра буде перший сніг. Вже було пару білих мух нещодавно, але то таке ніби примарилося. Сніг очікується мокрий, проте все ж новинка метеорологічна. Тому, дорогі водії, не жартуйте з безпекою. Це не той привід. У столиці вночі близько нуля, вдень плюс 2, плюс 3 градуси. В Україні 14 листопада мокрий сніг подекуди ожеледиться та налипання мокрого снігу ймовірні у північних, центральних та східних областях. На заході завтра більше обійдеться просто Щільною хмарністю. На півдні все ж переважно дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 1-3 градуси тепла, на півдні плюс 5, плюс 9 градусів. Одягайтеся згідно прогнозу, дбайте про безпеку відповідально.
А ось у п'ятницю, 15 листопада, вночі на південному сході та у Криму очікуються помірні, подекуди значні дощі. У північних та західних регіонах пройдуть невеликі дощі із мокрим снігом. Вдень у більшості регіонів країни очікуються невеликі дощі з мокрим снігом, у Карпатах помірний сніг. Вітер переважатиме західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до плюс 5 градусів тепла, на півдні та у Приазов'ї плюс 2, плюс 7, в денні години плюс 3, плюс 8, на Одещині до плюс 10. А у суботу 16 листопада вночі у Криму знову очікуються помірні дощі. У північних та східних регіонах пройде невеликий дощ та мокрий сніг. У решті областей минеться без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до плюс 2, у Карпатах мінус 3, мінус 8, вдень буде плюс 1, плюс 6. А ось у неділю 17 листопада в Україні суттєвих опадів не передбачається. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 4 до плюс 1, у Карпатах мінус 2, мінус 7, вдень плюс 4, плюс 9. На Одещині прогнозують до плюс 11. Нагадаю, що раніше синоптики заявили, що цього року в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла й метеорологиня Віра Балабух.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на територію України будуть виходити з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку. Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, початок осені також був достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. А ви діліться у коментарях, чи є вже сніг у вашому місті та чи прокидається новорічний настрій. А я бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!